На головне, Британія готова відправити війська для захисту неба і моря України. Аварія на Старокостянтинівщині, зіткнулися ВАЗ та мотоцикл. У Хмельницькому нетверезі вандали пошкодили громадську вбиральню. Далі про це та інше в деталях. Президент Володимир Зеленський відреагував на нічні російські обстріли, назвав їх демонстративними ударами, які лише підтверджують необхідність тиску на Москву, необхідність запровадження нових санкцій і мит, доки дипломатія не запрацює повною мірою. Вночі через удар дронів по Охтирці на Сумщині поранено чотирнадцятеро людей. Про допомогу після обстрілу звернулася родина із пораненими дітьми п'яти місяців, чотирьох років та шести років. У Костянтинівці на Донеччині ударом КАБа пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків і досі щонайменше три людини перебувають під завалами, триває рятувальна операція. Також був підли, підлий удар по газорозподільній станції в Одеській області, були обстріли і на Чернігівщині, Харківщині та Полтавщині. Президент зазначив, що загалом більше ніж шістдесят дронів і балістична ракета. Британія готова відправити війська для захисту неба і моря України, але не на лінію зіткнення із Росією. Про це повідомляє The Guardian. Тоні Радакін, глава Генштабу Британії, у середу візьме участь у зустрічі у Пентагоні, на якій мають вже остаточно визначити, що тридцять різних країн готові зробити для забезпечення безпеки України. Раніше офіційні особи говорили про розгортання до тридцяти тисяч військових для захисту українських об'єктів, але ця кількість була зменшена на тлі опозиції з боку деяких європейських країн. Проте, за інформацією Bloomberg, близько десяти країн готові відправити війська в Україну як гарантію безпеки. Вночі під час сигналу повітряна тривога на території нашої області було локаційно втрачено один ворожий Б П Л А. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Інформація щодо травмованих, загиблих чи то руйнування не надходила. Скорботна звістка з фронту надійшла на Дунаєвеччину. У бою за свободу та незалежність України загинув солдат, старший стрілець, оператор Сергій Анатолійович Сплавський, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, житель села Слобідка Гірчичнянська, який вважався зниклим безвісти. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього воїн долучився до лав Збройних сил України. Нещодавно стало відомо, що у ніч за сьомого на восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого його життя обірвалося на Донеччині, поблизу населеного пункту Побєда Покровського району. Про час і місце поховання захисника в громаді повідомлять додатково. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним.
На Старокостянтинівщині сталося Д Т П, у якій травмувався тридцятидев'ятирічний мотоцикліст. В поліції області поінформували, що вчора, дев'ятнадцятого серпня, зранку у селі Ладиги Староостропільської тергромади зіткнулися ВАЗ, за кермом якого перебувала шістдесятиоднорічна місцева жителька, та мотоцикл «Мустанг» під керуванням місцевого жителя. У результаті мотоцикліста госпіталізували. Правоохоронці встановлюють всі обставини. У Хмельницькому невідомі вандали пошкодили громадську вбиральню поблизу дитячого світу. Про це поінформували в агенції муніципальної нерухомості. У дописі за дев'ятнадцяте серпня йдеться. Група молодиків, перебуваючи на підпитку, виламала двері та пошкодила технічне обладнання громадської вбиральні. Сталося це під час комендантської години. Туалет наразі тимчасово не працює. Також агенція опублікувала відео із камер спостереження, на якому видно цих правопорушників. Якщо хтось впізнає їх на відео, то, будь ласка, зверніться до поліції. На інцидент відреагував заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок на своїй сторінці у Фейсбук. Він зазначив, що операція ними успішно виконана, туалет розтрощений, каса знята, десь близько двохсот п'ятдесяти гривень. На що чиновник зазначив, що відновлення їм обійдеться значно дорожче. Господарча споруда та екосистеми палали на Хмельниччині минулої доби. Вогнеборці обласної служби надзвичайних ситуацій ліквідували три пожежі. У Де Ес Ен Ес повідомили, що в селі Суслівці Хмельницького району горіла господарча споруда, а поблизу, а поблизу, поблизу, перепрошую, міста Нетішин та села Крупець Шепетівського району горіли екосистеми. На щастя, ніхто не постраждав. Це всі новини на цю мить. Більше у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся. Дякуємо вам за ваш час та увагу. На все добре.